У цьому відео я покажу, як я готую смачнючі булочки синабон. Готуємо опару для тіста. 400 мл молока теплого, трошки підігріла я його, 22 грами дріжджів. Я готую велику порцію, в два рази більшу. Інгредієнти на одну порцію будуть в описі до відео. Трошки перемішуємо. Додаю цукор 4 столові ложки. 1, 2, 3, 4. І 4 столові ложки борошна. Одна, друга, третя і четверта. Все, і залишаю поки що опару підходити в тепле місце хвилин на 30. Поки опара вистоюється, я продовжу готувати 4 яйця, цукор, трошки взіб'ю. Додаю масло розтоплене і взбиваю з маслом. Також додам ванільний екстракт і додаю борошна, просіюючи його. Ой, ледь не забула опару. Перед тим, як додавати борошно, я мала додати опару.
Тісто має вийти м'яке, але не липнути до рук. Підсипайте трошки борошна. Воно таке трошки липкувате, не варто дуже забивати тісто мукою. Ось таке тісто м'якеньке вийшло. І залишаємо тісто відпочити на годинку. Готуємо крем. Взагалі-то краще цукрова пудра, але в мене зараз немає цукрової пудри. Беру сир маскарпоне. Поспішаю і мало не забула про ваніль, яка зробить наш крем ще смачніше. У мене натуральний ванільний екстракт. Тісто вже дуже гарно підійшло. Зараз буду формувати вже з нього булочки. Яка краса! Розділю на дві частини. У мене подвійна порція. Цю поки що відкладу в сторону, а цю почну зараз формувати. Тепер посиплю поверхню тіста цукром і посипаю натуральною корицею. Можна змішати цукор з корицею, але я зроблю так, щоб не витрачати час, бо я вже поспішаю. Скоро мої гості прийдуть, а я ще не приготувала. І починаю згортати мій рулет.
І тепер буду ділити на булочки. Так, змажу маслом дно моєї форми для випікання і викладатиму булочки. Коли викладу, буду притискати, щоб вони були більш пласкими. І так само зроблю з другою частиною тіста. Цю половинку я вирішила скрутити не вздовж, а впоперек. Мені здається, так буде більше шарів кориці. Спробую. Ой, пилосос що зажував. Зараз мої булочки ще 30 хвилин підождуть вже в духовці. Я поки поприбираю. І буду запікати їх 30 хвилин, а потім гаряченькі змазувати кремом, який вже готовий.
Булочки трошки підійшли в холодній духовці, потім вмикаю духовку на 200 градусів і залишаю їх там на 30 хвилин.
Булочки вже підрум'янили, ще трошки постоять у виключеній духовці, і потім буду доставати і змазувати їх кремом. Якраз встигла до приходу гостей. Гарнюні булочки вже готові, саме час змазати їх кремом. Він постояв в холодильнику, все з ним добре. І ще гарячі булочки треба намазати кремом.
Я додала зверху ще трошки сливового джему, він такий трошки кисловатий, і додав таку цікаву нотку моїм булочкам. До солодкого крему трошки кисловатий джем. Булочки виходять дуже смачні, пухкі, м'якенькі. Класно ось так їх розривати і їсти такими шматочками, щоб була і кориця, і крем. Дуже гарно смакують розігрітими. Можна підігріти трошки в мікрохвильовці хвилинку. Буде дуже смачно.